Привіт усім! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні хотіла з вами поділитися ось такою радістю. В мене розпустила всі п'ять бутонів оця красуня, яка була в мене з величезним листям. Вона нарощувала ці бутончики досить довго, і ось така в неї красота сьогодні. Бачите, ось таких п'ять чудових квіточок. Квіточки, я би сказала, не дуже маленькі, вони такі порядка п'яти сантиметрів в розмірі. Ось така в неї гарненька губка. Бачите, така от вона красунечка. Ця рослинка до мене приїхала. Я розум... я так думаю, що вона до мене потрапила випадково, тому що я не замовляла такої рослини. У мене немає на неї, немає на неї бірки, я не знаю, хто це. Ось таке велике листячко вона має, дуже велике листя лопате. І кожен листок, я би сказала, що більший від попереднього. Ось це був у нас другий листочок, дивіться, який він великий, бачите? А цей листочок, він ще більший, і він дорощується, він трошки вужчий, але він все рівно такий ось дуже довгий. Коріння в нас, бачите, росте ще більше. Коріння, як ви бачите, ось випускало такі, і воно дорощується, воно росте, це коріння. Ось уже і другий, ще один корінчик вийшов звідси з ґрунту. І швидше всього, що мені прийдеться її пересаджувати, тому що в ній тут корінчиків досить багато. Ось, вона сидить в мене в мохові, на дні трошечки кори, а так в неї корінчиків дуже і дуже багато в ґрунті. І я так розумію, що мені дуже скоро прийдеться її десь перемістити в якусь більшу вазу. Ну, але ось така красота в мене є сьогодні, бачите? Вона вже розпустила всі бутони, але я так бачу, що вона буде дорощувати ще. Ось тут у нас, до речі, це ті орхідеї з розряду, яких не потрібно обрізати цвітоноси, тому що минулого разу на ній було тільки три квіточки, і вона доростила. Бачите, ось були квіточки в неї, ось тут попередньо були тих три. На цьому цвітоносі не було. Вона випустила цвітонос, і вона виростила зразу на ньому ось таких дві квіточки гарненьких. Ось. На ньому не було ще квітів, але на цьому цвітоносі були, були три квіточки і зараз знову три. Тобто, якщо ми не відрізаємо цей цвітонос, вона буде дорощувати і дорощувати, і буде квітнути і квітнути. Ось така ця орхідейка.
Це ось ця красота, яку я хотіла вам показати. І ще одна в мене є інша красуня, ви теж її пам'ятаєте. Пам'ятаєте ту довгу-довгу-довгу метрову вудочку? І ось вона у нас зараз розпустила п'ять квіточок. Я, чесно кажучи, хотіла дочекатися, поки вона розпустить всі, але вона розпустила п'ять квіточок, і ось на черзі ще один бутон у неї. Але вона почала дорощувати нам гілочку, і тут будуть ще квіти. Ось така вона ніжно-рожева. Назви теж в мене немає. Ну, це, напевно, і не дуже важливо. Саме важливо, що ці квіточки, бачите, я... вона в мене стоїть на верхній поличці, і ось така от гілочка нарощується, такий собі каскад. Бачите, така от красота. Ось, я хотіла дочекатися, але сьогодні в нас є нагода, чому ми зустрілися. Ось така красунечка. Поруч у нас є ще одна така рожева, але це вже бігліпчик, це та, яка в мене давненько вже стоїть. Вона в мене від вересня місяця. Ось, ну, а ця красуня розпустила тільки свої квіточки ось одну за одною, буквально, я би казала, що одну за три-чотири дні. Ну, дві квіточки в тиждень вона випустила, роз, розквітла. Ось така от гарна красота. Ну і ця маленька теж у нас тішить око. Вона дуже гарна, вона така дуже цікава сама по собі, в неї така цікава губа. Вона не має зубчиків, а цих вусиків, а в неї такі хм, досить цікава квіточка. Ось. Ну, а я хотіла сьогодні привітати вас з наступаючим Новим роком. Хотіла побажати вам всього самого найкращого. Хотіла побажати вам здоров'я міцного. Хочу побажати всім мирного неба і сподіваюся, що Новий рік принесе нам мир, принесе мир в нашу Україну, в наші домівки. Сподіваюся, що стануться переміни на краще і, чесно кажучи, всім серцем своїм бажаю, щоб ці переміни сталися якнайшвидше. Щоб закінчилася ця клята війна, щоб ця русня вся подалася до себе додому або залишилася в наших полях.
Я бажаю всім від всього свого серця достатку, любові, поваги, взаєморозуміння, хороших вірних друзів, щоб в ваших оселях завжди лунав сміх, радість, щоб ваші дітки і онуки тішили вас. Щастя вам усім, добра, любові і злагоди. Від всього серця бажаю вам на многії літа. Ну ось, на цьому я відео завершу. Я думаю, що в кожного з нас є в серці якісь думки, якісь побажання. Ще раз вітаю вас з прийдешнім Новим роком. Нехай все у вас буде добре, нехай все буде успішно, нехай всі ваші мрії збуваються. І ще я хотіла подякувати всім своїм підписчикам, які були зі мною весь рік. Хотіла подякувати за те, що ви переглядаєте відео, що ви черпаєте якісь корисні поради, що вам подобається. Мені теж це дуже приємно і я щиро вдячна вам усім. Ще раз з Новим роком!